Добре, я пропоную перейти до вже панельної дискусії, бо у нас залишилося на неї хвилин 20 часу. І хочу запросити сюди Тараса Родцевича, який має свою аутсорсингову компанію і розробляє в ній свій продукт Sweet Style, і Романа Хміля, який має класичну велику аутсорсингову компанію. Сподіваюся, у нас буде цікава дискусія.
Можно вопрос еще один?
Ну, давайте. Так.
Вдогонку, Влад. IP как-то защищали, как это все?
Ну, безусловно, да. То есть это IP, это наш main asset, так как в аутсорсинге люди — это main asset, у нас это IP main asset. То есть мы никому не продаем эксклюзивность, только лицензию. Ну и да, типа со всеми все подписано, и с сотрудниками о том, что они передают IP компании, и с кастомерами о том, что это наше IP, и они не имеют никакого права. Более того, даже когда они заказывают нам CR за эти пресловутые 200 баксов в час, мы сохраняем IP у себя. И если они не хотят, мы говорим: хорошо, мы этого не делаем. Это, в конце концов, наш продукт, если вы хотите перламутровые пуговицы, либо мы их шьем, и это остается нашим костюмом, либо вы их шьете свои, там, на трусы свои, куда хотите.
Добре, і моє перше питання. От як ви вважаєте, у вас у кожного є досвід, яка основна різниця між аутсорсинговою IT-компанією і продуктовою IT-компанією? От в чому там difference?
Я можу почати з того, що мені здається, що я на це питання вже відповів, коли про різні mindset и відповідав. Я, ну, знову проведу ту алегорію з реальним світом між студентом і реальним світом. Тому що аутсорсинг живе до факту прийняття роботи, і це є успіх в аутсорсингового бізнесу. Ти підписав контракт, його виконав, отримав гроші. В продукті це трошки не так. Продукт – це постійно задоволений користувач. І це дуже сильно впливає на ментальність всієї компанії. Якщо в аутсорсингу ти повинен займатися тим, що ти адекватний, слухаєш свого замовника і виконуєш те, що він, в принципі, від тебе хоче, і тобі за це зголошується платити якісь гроші, то в продуктовому бізнесі ти часто кажеш, що я не буду того робити тобі, шановний користувач, тому що це заважає моєму продукту і іншим його користувачам. А я хочу мати їх також щасливими. І, ну, і так трошки по-іншому ти до того підходиш.
Угу, дякую. От можна більше про задоволеність.
Ні, ну я можу тільки погодитись, дуже наочне було пояснення. Це абсолютно два різних сегменти бізнесу, абсолютно різні бізнеси. І перше, ну, наприклад, в аутсорсингу 90% витрат – це зарплати плюс накладні. У продукта 10% йде на R&D, 90% на sales і маркетинг.
У продуктів 10% лише ідей стає успішними. Тобто, якщо ви в цьому бізнесі, ну, якщо ти особисто вкладаєшся, то там цей відсоток успіху росте. Там у венчурних фондів, які не сильно вкладаються, розкладають яйця по портфоліо, у них там от 1 з 10. Тут приклад, це, мабуть, 1 з одного, да, але це там хлопці вклалися. У мене теж такий там був приклад компанії, ми вклалися в першу ж ідею і витягли її, просто тому що це там було єдине, і ми на це поклали там все, що мали. В таких випадках буває один з одного, але в принципі, мабуть, там 20-30% успішні. Тому ви повинні бути готові до ризиків, повинні бути готові до того, до перезапуску, до того, що ідеї потрібно викинути. Ну і відповідно це, от, повторюсь, різні сегменти, різний менталітет, різні інженери, різний підхід до життя. Абсолютно. І що дуже важливо, це розділити ці напрямки. От, перше, якщо ти в аутсорсинговому бізнесі, то запуск свого продукту починає конкурувати з твоїми замовниками. Для аутсорсингової компанії це конфлікт інтересів. Навіть якщо вже не казати про різні менталітети і різні моделі бізнесу, дві моделі бізнесу в одній компанії, ти починаєш працювати в певній ніші, а твої замовники – це теж продуктові компанії, які розуміють, що ти з ними конкуруєш. Тому аутсорсингова компанія не може собі дозволити, якщо вона диверсифікована по вертикалям чи горизонталям, вона не може собі дозволити продукт. А з іншого боку, це може крешити компанію, тому що це різний менталітет всередині одної компанії може призвести просто до конфлікту серед інженерів, керівництва і так далі. Тому це завжди повинен бути спін-офф на початковому етапі повинні бути розділені фінанси, тому що продукт може втопити навіть потужну аутсорсингову компанію. Ми це теж такі приклади в Україні, компанія 200-300 людей, яка здохла, тому що власники почали фінансувати свій продукт і розвернулись туди.
Мені здається, крім тих пунктів, які вже були покриті, ще є одне, <clears throat> так би мовити, різниця між тими двома напрямками. То є приблизно так, як ти маєш курочку, і вона несе яйця. Питання, чи ті яйця їсти вже сьогодні, бо їсти дуже хочеться, чи їх можна лишити, вони пізніше вилупляться, будуть ще нести і ще нести і тому подібне. І тоді, коли аутсорсингові компанії, ми просто маємо фактично як? Ми заробляємо, ті гроші проїдаємо, заробляємо, проїдаємо, але завжди надіємося, що прийде наступний день і знову буде якийсь наступний замовник, наступне замовлення. В продуктовій компанії, мені здається, ми більше дивимося на майбутнє, на ріст, дивимося на розвиток, як воно буде йти, і надіємося, що от той замовник і ті замовлення, і ті всі гроші будуть пізніше.
Мені здається, найбільше складне питання якраз в продуктовій компанії, то є питання, коли то буде пізніше. Тому що в нашій всій уявах пізніше буде там, ну нехай місяць, ну нехай три, ну нехай може півроку, ну рік. А дуже часто буває, що пізніше наступає через 2 роки, через 3 роки. І фактично, коли люди починають, <clears throat> найбільша проблема, то так звана Death Valley, коли ми не готові, не можемо перейти від того моменту, від початку ідеї, то що я запитався Влада, до часу, коли ми вже починаємо отримувати прибуток. А проблема навіть деколи не тільки в грошах, що ми фінансово не можемо подолати ту долину смерті. Проблема деколи в моральному. Тобто, що ми не бачимо <clears throat> фактично на якомусь етапі можуть навіть ті власники, ті започатківці тої ідеї втратити віру в той продукт і скажемо, ні, напевно, щось не працює, бо надто воно вже довго бере, щоб то виросло. А от мені здається, от така є різниця. В аутсорсингові таких проблем нема. Прийшов день, прийшли якісь свіжі гроші, прийшли свіжі замовлення.
І, ну, таке продовження цього питання, от говорили про моральне задоволення. Та, от в чому різниця в моральному задоволенні від розробки продукту і моральному задоволенні від побудови там аутсорсингової компанії?
Ну, може, я почну. Моральне задоволення справді набагато більше моральне задоволення в розробці свого продукту. По-перше, то є твоє дітище, ти його ліпиш, ти його робиш так, як ти вважаєш за потрібно. Ти вкладаєш свою душу і свої зусилля в то. І кінець кінців ти пожинаєш ті результати, ті benefits, які ти отримуєш в зв'язку з тим продуктом. А аутсорсингові компанії, ну, зовсім інакше. Тобто приходить клієнт, а якщо він поділяє твою думку щодо, починаючи ще там від дизайну, від загальної ідеї, то все, то є все дуже класно, ти працюєш з ними спільно. Але дуже часто, коли твої ідеї, твої бачення розвиваються, і клієнт спочатку починається того, він вибирає, скажімо, рабатка, чи не той логотип, який тобі подобається. Але ти закриваєш очі, хай буде. Пізніше він вибирає не той тип дизайну, який тобі подобається. Але ти кажеш, ну я роблю для клієнта, то все. І кінець кінців, може, дуже часто буває таке, що просто ти робиш, ну, чисто відробляєш години, чи люди працюють, бо клієнт платить і на тому все. Тобто ніякого морального задоволення від того не отримається. А якщо проект ще успішний, ну якось всі з тим змирюються. Якщо проект не успішний, відповідно всі є незадоволені і просто відробляють години. В продукті якби зовсім інакше, тому що ти будуєш, ти бачиш результат, ти можеш поміняти, зробити той ж самий півот, чи якісь певні зміни, корекції, знов поміняти, знов поміняти. З аутсорсингу ти не маєш стільки контролю над своїми клієнтами, вони деколи приймають зовсім інші рішення, ніж на твій погляд є логічні.
Романе?
Мені здається, що це дуже сильно залежить від глибинної мотивації власника чи інвестора. Що кого торкає. Мене, наприклад, якщо мотивація на гроші або мотивація на масштаб, то ти можеш бути задоволений Макдональдсом на 100%, хоч він смажить картофан, який не дуже корисний. І дуже багатьох людей торкає Макдональдс, його бізнес-моделі, і вони масштабуються.
Я більш операційний менеджер, якого цікавить масштаб. Я коли виходив з GlobalLogic і думав, що робити далі, я зараз інвестую в продукти, але абсолютно як пасивний інвестор. Мені не цікаво запускати з нуля продуктову компанію, з нею возитися. Мене це не торкає. Да, я хочу масштаб, я хочу побудувати механізм, який робить там гігантські мости або там, ну, умовно, в IT. Дуже сильно залежить індивідуально від того, навіщо люди інвестують, куди і чим вони мотивовані, мені здається. І відповідно може бути цікавий і продуктовий бізнес, і операційний, і будь-який. Тому вони і існують, ці бізнеси. Не тільки, ну, звичайно, вони заробляють гроші, але люди мотивовані не тільки грошима. Відповідно, всі бізнеси, які ми в світі бачимо, за ними ще є й там люди, яких цей бізнес, власне, надихає, не тільки дає прибуток.
Добре, Влад, може, що тебе торкало?
Да-да-да, я трошки про це розповідав, я абсолютно погоджуюсь з Романом, що це справа, по-перше, власного пріоритету, а потім вже ти натягуєш це на той світ, де ти живеш і чим ти хочеш в ньому займатися. Мене торкало саме можливість отримувати задоволення від того, що ти генеруєш value, особисто ти через свої продукти генеруєш value для людей, вони цим користуються і цим задоволені. І що це відомо, якби всім відомо, що це ти, і вони тобі довіряють в тому, що ти нове value, яке ти будеш генерувати, вони відкриті до того, щоб його використовувати, пробувати. Або ти десь там партизан, в Outsourcing, там щось робиш, ніхто не знає, хто це, що це. І у нас були такі досвіди в попередній компанії, коли ми робили проекти, там перший проект був маленький шведський стартап, їх було четверо, і у нас було четверо, з цього мій бізнес почався. Але за рік вони продались там Теленору за купу мільйонів, а нам сказали, ну, спасибі, там, все, дякуємо, тепер Теленору не треба Outsourcing, ідіть шукайте щось нове. Ну, це був такий відкриваючий очі івент для нас, що може бути результатом і де треба робити пріоритети. Потім було інше замовлення для компанії, яка намагалася там відсудити купу грошей у eBay, вони нам дали, у них був патент на певний там метод продажу, вони нам показали на eBay частину сайту, яку нам треба було один в один повторити, дуже таке тупе завдання технічне було, от сайт зробіть один в один. Ми зробили, вони відсудили там 150 мільйонів доларів, заплатили нам там 100 тисяч і пішли. Це був інший відкриваючий момент речі. І потім я от відчув себе от в тій ситуації перукаря, який, ну я так скажу, уявіть собі, що, наприклад, там, от є дуже гарна дівчина, просто красуня, да, і ви перукар, який там стриже, і у вас руки трясуться, тому що якщо не так, вас менеджер її вам відірве ті руки. Потім вона виходить і виграє там міс світу, да? І хто вас знає? Ніхто. Ну це її слава. А інша ситуація — це коли ви її батько. І ви маєте певні відношення до її волосся, але таке, безпосередньо. І коли вона виграє то міс світу, то це і ваша заслуга так само, ну і моральне задоволення для мене було таке порівняне десь. Тому для мене це був моральний крок до сатисфакції від того, що я роблю, ніж від грошей, які я на цьому заробляю. І, в принципі, я щасливий з того, що навіть грошей це наразі приносить більше, ніж той Outsourcing.
Добре, питання залу. Угу.
Як відрізняється мотивація інженерів в продуктовій розробці і в аутсорсинговій розробці?
Дуже, дуже, дуже сильно. Я про це казав, про от різницю ментальності людей. Є люди, які люблять сидіти і ковирятися в чомусь досить довго, але є люди, які починають нудьгувати. І, ну, я через те проходив, тому що ми втрачали дуже класних розробників, які казали: мені надоїло, я не хочу 5 років сидіти і ковирятися в цьому продукті, я там вже все знаю, я не росту професійно, я хочу там веб або там мобільні розробки. А я розумію, що, ну, я не можу свій продукт туди перетягнути за ним. І доводиться таким людям давати йти, грати в інші види спорту. Це, ну, мені було складно, тому що я дуже був і, ну, в принципі, залишаюся поціновувачем людей в першу чергу, да? Але з цим треба змиритися. І тепер я намагаюся на співбесідах і на перших роках, там, місяцях, роках праці з людьми розуміти їх mindset і чи не стане їм нудно за рік, два, три. Тому що для компанії, коли людина важлива і вживається в продукт, дуже важко, коли вона звідти потім іде, вона залишає після себе таку велику, велику дірку. От. Ну і тепер я дуже багато уваги цьому приділяю, я намагаюся чесно питати людей, що ти будеш робити, якщо ти в такій ситуації будеш, де ти бачиш свій ріст професійний в рамках продукту, компанії, може, ти будеш якісь інші ідеї навколо продукту, або ти скажеш: я хочу зробити pivot. Якщо він каже: я хочу зробити pivot, це також чесна відповідь, і це не означає, що ми не будемо з ним співпрацювати, але ми чесно один одному кажемо про ті ризики, які є, я розумію, що від нього очікувати, він чесно каже, що я там за 3-5 років піду кудись точно, куди не знаю, в свій бізнес. І ми так працюємо. Ну, для мене це дуже важливо. І наразі це нам поскладнює в сьогоднішньому складному ринку праці, де складно знаходити розробників. І ще й з такими умовами, що я шукаю продуктовий mindset саме. Тобто мені мало, щоб людина тести пройшла, ну або там технічну співбесіду. Мені треба, щоб людина показала себе продуктово орієнтованою, яка до деталей уважна, яка не занудьгує, і нам це ще там в декілька разів урізає потенційний, ну, той там market, з якого ми наймаємо.
Чи розглядали ви варіант розділу частки власності між, наприклад, працівниками для того, щоб зберегти?
Так воно є. Воно так є. Да, у нас ключові люди отримують stock options, без цього ніяк. Да. В аутсорсингу у нас такого абсолютно не було, а в продуктовій компанії так було. І фаундери спочатку щось там отримували, тому що у нас серед фаундерів ми залучали розробників, казали: слухай, ну, давай свої ідеї, що ти хочеш, як. І ті, хто включалися в цю гру, то вони там щось, ну, наразі отримали, да, і там продовжують щось мати. Є такі, які вже пішли, але та доля в них залишилася, це також нормально. А є такі, які приходили потім і показували себе настільки added value до того, що ми маємо, що ми їм давали опціони. Опціонами дуже це так суттєво вкладаємося.
Добре, Романе, можливо, ну, таке питання. Чи є люди, от, котрі проходять циклом, а ви їм говорите, що ні, от ти там більше стартап-підприємець, от ти все рівно у нас не будеш, іди краще там роби щось своє.
Ну, це в продовження попереднього запитання.
Так.
Я хотів сказати, що в аутсорсингових компаніях це може бути така сама історія. Аутсорсингові компанії роблять продукти так само. Тому, якщо побудувати мотивацію в аутсорсингу подібним чином, то можна створити такий самий environment на аутсорсинговому проєкті. Ну, звичайно, якщо є доступ до замовника, да, тому що якщо ти будуєш мотивацію на тому, що людина включена в процес, що вона отримує якийсь revenue від того, що буде, якщо вона несе ризики за результат, і якщо замовник готовий йти на таку тісну кооперацію, то можна отримати те саме. Аутсорсингові компанії насправді не будують таку модель не тому, що не можуть або це не виходить. Вони намагаються від цих ризиків позбавитися. Аутсорсингові компанії намагаються замовнику сказати: ми тут для тебе все зробимо, але на тобі повна відповідальність за успіх продукту, за product engineering, хоч ми тобі допоможемо його зробити, за архітектурні провали, хоч ми їх намагаємося теж тобі запропонувати і так далі. І так само може бути в продуктовій компанії. Насправді власник, якщо він не поділиться з командою ризиками, revenue і так далі, то він може отримати в продуктовій компанії аутсорсинг. Він прийде з ідеєю, скаже: ви у мене все інженери, ви пишете, але ви не знаєте про те, як я продаю, ви не знаєте, скільки я заробляю, і я вам просто плачу помісячну зарплату. І тоді це буде компанія, яка буде схожа на аутсорсинг, хоч вона робить продукт. Насправді, от ми так співставляємо аутсорсинг і продуктові компанії, ніби вони різні, вони всі роблять ті самі проекти. Просто всередині механіка може відрізнятися. Відповідно, Ciklum не виганяє нікого або ентрепреньорів і так далі. Він просто цим людям знаходить проект, в якому вони будуть мотивовані і цікаво, тому що у нас проекти абсолютно різні. І ті, які безризикові на моделі там rate за голову на місяць, а є проекти fixed cost, де Ciklum бере на себе повну відповідальність за проект під ключ. І, відповідно, на одних проектах працюють одні люди, на інших проектах інші люди.
Люди, які ентрепренери, вони більше мотивовані кінцевою ціллю і тими бенефітами, які вони, тому є stock option и, тому є решта. От що ви даєте таким людям на таких проектах ризикових, де ви в кінці fixed price?
На таких проектах ділимося прибутком. Ну, таких проектів у нас небагато, для Ciklum це не типова модель, тому що вона не дозволяє масштабуватись швидко. Очевидно, що, ну, от у нас, наприклад, у нас це 10% нашого headcount, але revenue це дає більше, маржинальність цього сегменту, звичайно, вища. Це вигідніше, але масштабувати його важко і ризиковано. Ну, тут яка компанія вже грає яку стратегію, ми це обговорювалося.
Але ну, знайти в компанії місце будь-якій людині можна, в аутсорсингу так само.
Добре, дякую. Ще питання залу. Угу.
Враховуючи сучасний світ, враховуючи та ситуація, яка є на ринку не тільки в Україні, яка з цих двох моделей, то продуктова чи аутсорсингова, ви вважаєте, є перспективніша для українських компаній, особливо невеликих, особливо нових компаній, і чому?
Ну, якщо для маленьких компаній, невеликих, то однозначно аутсорсингова модель, мені здається, краще. Тому що вони можуть дістати на тому досвід. Ну, принаймні ми довший час працювали на ринку аутсорсингу, напряму з клієнтом, скажімо, набували досвід, і тільки після того, як побачили певну нішу, певну потребу, певний брак, скажімо, то, що ми можемо заповнити, і тільки після того ми пішли в той ринок. Якщо просто вийти з нуля і придумати собі ідею, почати її втілювати, без досвіду, без спеціалістів, без набитих шишок попереднього, відповідно, ті всі шишки будуть набиватися пізніше. От, якщо б в нас, скажімо, не було досвіду того, який в нас є, я, чесно кажучи, я не бачу, що ми б могли підняти той продукт і ми б фінансово могли потягнути його розвиток. Тобто, що ми б не здалися на якомусь етапі, наступаючи на всі граблі і терплячи всі, як кажуть, фіаско, ну, чи вивчаючи всі уроки один за одним, і кажу, не маючи навчання бажання, то так само, як взяти дитину з 6 років, замість того, щоб відправити в школу, сказати, ну давай йди на роботу, давай починай робити, за станок ставай. Ну, чим то закінчиться, всі знають. Тобто треба спочатку вивчити, здобути певний досвід, а пізніше вже на базі того досвіду можна йти чи раніше, чи пізніше, чи то забере півроку, чи рік, чи 5, чи 6 років, ну то вже, скажімо, то людина сама собі вирішує.
Ну, мені здається, що нам дуже хотілося б, аби було багато українських продуктів. І в світі всі знали слово «Україна», і воно асоціювалося з високими технологіями і з інтелектуальним потенціалом країни. Ну, але, наприклад, для мене, власне, на відміну від Влада, мотивації, щоб моє ім'я стояло там і десь світилося, немає. Да, тут теж залежить від мотивації. Ну, тут в такому випадку Україна би просто була багатшою країною однозначно, тому що ці гроші були б в Україні, і маржинальність продуктових проєктів, очевидно, вища, ніж аутсорсинг. Але реальність така, що ну, бенефітять від того, що це продукти, а не сервіс, власники. Так? Тому що різниця в основному для інженерів різниці майже нема, або можна зробити так, щоб її не було. І аутсорсинг робить продукти, і продуктова компанія робить продукти. Просто продуктова кладе всі гроші всі в кишеню, і це великі гроші в порівнянні з маржинальністю сервісу. А далі Як тільки ми говоримо вже про інвестиції і гроші, ми починаємо конкурувати в світі. Не на інженерному рівні, а на рівні власників і грошей. І тут ми починаємо конкурувати з Штатами, Європою, з Ізраїлем, де крутяться дуже великі гроші, і це вже битва за бабло. Відповідно, реалії такі, що в Україні бабла цього немає. І як тільки українці намагаються влізти в цю конкуренцію, їм дуже важко конкурувати за гроші, за ці інвестиції. Відповідно, реальність така, що поки що ми маємо сервіси. Можливо, заробивши бабла на цих сервісах, ми їх вкладемо в продукти і зможемо тоді конкурувати. Це все еволюційний шлях. І поки що перспектив там догнати навіть Ізраїль з їх технологічним кластером я не бачу. Немає тут грошей в Україні, ніхто їх не заводить.
Ну, я не знаю, я дозволю собі не погодитись, тому що я трошки по-іншому дивлюсь на цю сферу. Я погоджусь лише з тим, що якщо з точки зору ризику підходити, то ризиковість набагато менша, якщо ви займаєтесь сервісом. Да? Тому що там сьогодні одного замовника знайшли, завтра іншого, і там на свої хліб з маслом ви заробите. Навряд чи там на щось краще, але на хліб з маслом точно можна якось знайти. Продуктовий ринок – це більш ризикований ринок, у вас більші ставки і так далі. Але я, наприклад, абсолютно не погоджуюсь з тим, що там в Україні немає грошей, тому що, ну, money is not an issue in the world. Да? І якщо ви думаєте над глобальною ідеєю, не над українською ідеєю, щоб реалізувати стартап в Україні і продавати продукти в Україні, а це не можна робити. Зараз це абсолютно не можна робити, треба фокусуватися на світ. Якщо у вас є світова ідея, яка потенційно цікава користувачам там, від Гонконгу до, я не знаю, ну, обійдіть глобус, то money is not an issue, до тих, якщо ви дійсно маєте таку ідею. Ризики набагато вищі і ставки набагато вищі, але, ну, скажімо так, якщо ви ставите ось таку ціль і досягаєте 90%, ви десь тут. Якщо ви ставите ось таку ціль і досягаєте 50%, ви ось тут. І це вже вище, ніж ось тут. Тому, ну, я закликаю просто, що дійсно продуктовий бізнес – це потенціально багатша країна, значить багатші люди. Чи навпаки, багатші люди, значить багатша країна. Тому що, ну, value генерується саме там. Якщо Естонія може написати свій Skype, то чому Україна не може написати щось схоже? Це можливо, це реально. І інвестиції зараз не дивляться на паспорт там, чи ще кудись. Якщо ви маєте ідею, то ви знайдете гроші. Або в Україні вони вас знайдуть, або ви їх знайдете там в тому самому Ізраїлі, Сколково, там, в Силіконовій долині, або де ще. А далі все залежить від вас. Якщо ви можете цей продукт витягнути до користувача, і користувач вам за це поставить лайк грошима або кредитною карткою, або кредитною карточкою, або ще там якось, то все, ви там успіху досягли. Ви можете піти менш ризикованим шляхом, наняти 5, 10, 20 розробників і мати свої 100, 200, 300 доларів чи тисяч доларів щомісяця, чекати наступної кризи, коли IT-компанії скажуть: о, у нас немає грошей на власних розробників, давайте Outsourcing весь викинемо. І, типу, згадайте восьмий рік, коли там половина Києва бігала серед айтішників, шукала роботу.
І лише продуктові... Ну, нас восьмий рік абсолютно ніяк не торкнув. Ми тільки <laughs> десь 30% хедкаунту найняли, тому що було жалко втрачати таких людей, які з'явилися на ринку. Вони були звільнені з того самого EPAM, там, з Люксофту і так далі. Я не знаю, як це було в Циклу, може там не було проблем таких, але EPAM точно звільняв багато людей у восьмому році. І це наслідок того, що ми граємо в сек'юрні ігри про Outsourcing, що відсікається в першу чергу. А ще ми дограємося до того, що за 5-10 років в Україну прийдуть великі IT-компанії з власними R&D. І коли Oracle або Microsoft відкриє тут свій R&D-центр, то половина тих людей, які працюють на Outsourcing зараз, вони побіжуть за великим брендом і ім'ям, за бейджиком Microsoft або Oracle, і там плюс $100 до зарплати, і будуть працювати на ці великі компанії. Соціально захищені, відчуваючи себе там причетними до світового бізнесу і так далі. І наші місцеві компанії, вони залишаться і без людей після того. Так що, ну, тут ризики відповідні. Кожному вирішувати самому.
Ну, але питання було про шанси України, да, і тут я би відповідав не на там, чи, звичайно, виключення можуть бути, і ви цьому приклад, і є інші такі приклади.
Ні, я зрозумів так, якщо починаєш бізнес, то що починати? Отак було питання.
Ну, мені здалося, що питання про перспективи України. Да, чи може тут вирости продуктовий сегмент, і коли Україна може як країна вийти на глобальному ринку в сегмент продукту.
А, якщо перспективу України. Важкі перспективи в цьому.
І тут, коли порівнювати Україну, Росію, Ізраїль, да, то які в нас зараз шанси в порівнянні з Росією, де держава закачує гроші в продуктовий сегмент, і в Ізраїлі, де бізнес закачує гроші в цей сегмент в R&D?
З цим я погоджуюсь, абсолютно. Це точно. З цієї точки зору я абсолютно погоджуюсь. Якщо де починати бізнес і думати про себе, то трошки по-іншому. Але і про держави, там це така філософська розмова. А? Ну, про державу філософська розмова. Я, наприклад, прихильник ідеї, що так само, як колись релігія керувала світом, відійшла тепер і світом керують держави, так само скоро держави відійдуть від керування світом, і світом будуть керувати корпорації. Тому, ну, заливає Сколково баблом там стартапери. Але там нульові стартапи, вони не мають жодної ідеї, вони ліниві, як карасі такі товсті в ставку, вони не можуть працювати абсолютно. Тому що у нас, в принципі, та сама ситуація. Тому якщо від країни очікувати, типу, там, прориву технологічного, то, типу, оближте ваші дівочі мрії. Якщо від себе очікувати і бути готовими до того марафону, ну, вперед, да, можна.